Перший римський імператор Октавіан Август був великим політиком, але поганим воєначальником, тому він доручив вести війни Риму талановитим полководцям Агріппі, Марку Вініцію, Друзу, Тиберію і Германіку. Марк Віпсаній Агріппа був ровесником Октавіана, і вони ще з дитинства були найкращими друзями. Військову справу Агріппа вивчав разом з Октавіаном в Іллірії серед ветеранів армії Цезаря. Як соратник Октавіана, Агріппа брав активну участь у громадянських війнах після смерті Цезаря. У 38 році до нашої ери Агріппа вперше після Цезаря переправився через Рейн і здійснив похід на германців. Зоряним часом для полководця стала війна з Помпеєм Молодшим. Флот на чолі з Агріппою завдав поразки Помпею і змусив його втекти із Сицилії. Октавіан нагородив свого полководця почесною морською короною. Під час війни з Марком Антонієм Агріппа знову очолював флот і в битві при Акціумі 2 вересня 31 року до нашої ери розбив ворога. Агріппа своїми військовими перемогами, а ще державною діяльністю зробив великий вклад у прихід Августа до влади. Можна сказати, що саме Агріппа і перетворив Октавіана в імператора Августа. Агріппа був не тільки військовим, він ще був архітектором та географом і створив одну з перших карт відомого тоді римлянам світу. Ще він був покровителем поетів та музикантів. Август розглядав Агріппу як свого майбутнього спадкоємця, тому імператор одружив його із своєю рідною дочкою Юлією. Проте у 12 році до нашої ери під час війни в Паннонії полководець захворів і раптово помер. Це був серйозний удар для імператора. Ще одним видатним полководцем Августа був Марк Вініцій. У 25 році до нашої ери він здійснив похід на германців. Згодом він був намісником Греції, воював у Паннонії. Із 1 по 3 рік нашої ери полководець був намісником Германії. На цій посаді він придушував повстання германців. Незабаром після цього полководець помер. В родині Августа теж були талановиті полководці. Децім Клавдій Нерон Друз був пасинком імператора від його дружини Лівії та її першого чоловіка Тиберія Клавдія Нерона. Народився Друз у 38 році до нашої ери і здобув хорошу освіту. У 15 році до нашої ери Друз Разом із своїм братом Тиберієм завоював альпійські племена. У 13 році до нашої ери полководець придушив повстання в Галлії. В тому ж році він відбив напад германців на Римську Галлію. У 12 році до нашої ери римляни почали завоювання Германії. Друз у цій кампанії очолював римську армію та флот. Флот на чолі з Друзом дійшов аж до берегів сучасної Данії і проник у Балтійське море. Германські племена між Рейном та Ельбою були завойовані. В розпал війни у 9 році до нашої ери Друз трагічно загинув. Він упав з коня і зламав ногу. Почалася гангрена, від якої полководець у віці 29 років помер. Після смерті Друз отримав почесне посмертне прізвисько Германік, яке передалося у спадок і його синам. Друз вважається одним з найвидатніших римських полководців за всю римську історію. Тиберій Юлій Цезар Август, або просто Тиберій, був старшим братом Друза і народився у 42-му році до нашої ери. Військову кар'єру почав у 22 роки. Разом з братом завойовував альпійські племена. Під час бойових дій Тиберій першим з римлян побачив витоки Дунаю. Із 12-го року до нашої ери полководець завойовував Паннонію, а після загибелі Друза очолив римські війська в Германії. Проте Август, розглядаючи Тиберія як свого майбутнього спадкоємця, змусив його розлучитися з коханою дружиною Віпсанією і одружитися з дочкою імператора Юлією, яка вже була вдовою після смерті свого попереднього чоловіка Агріппи. Але Юлія була розпутною жінкою, а ще інтригувала Августа проти свого нового чоловіка. Ображений Тиберій у знак протесту покинув Рим і виїхав у добровільне вигнання на острів Родос, де займався астрологією. Август у відповідь позбавив його всіх посад і виключив із списку спадкоємців. Проте після смерті своїх внуків Гая і Луція імператор знову згадав про Тиберія і повернув його в Рим та зробив своїм офіційним спадкоємцем. У шостому році почалося велике повстання в Паннонії та Далмації. Тиберій 3 роки воював з повстанцями і таки придушив це повстання. Після поразки римлян у Тевтобурзькому лісі полководець захищав Римську Галлію від нападів германців. У 14 році після смерті Августа Тиберій став новим римським імператором. Старшим сином Друза був Тиберій Клавдій Нерон Германік, який народився у 15 році до нашої ери. Август Не розглядав його в якості свого наступника, але пізніше змусив Тиберія всиновити хлопця. У 6-9 роках нашої ери Германік під командуванням Тиберія воював в Паннонії. В 11 році полководець воював з германцями, а в наступному році став консулом. У 14 році після смерті Августа Германік шляхом переговорів придушив повстання римських легіонів у Германії. У 15 році Германік почав великий наступ у Германії, щоб помститися за поразку легіонів Вара в Тевтобурзькому лісі. Його військо спалювало всі населені пункти, а населення забирало в рабство. У запеклих боях Германік розбив германців і повернув два із трьох легіонних орлів, втрачених у Тевтобурзькому лісі. Проте у 17 році Тиберій відкликав полководця в Рим і згодом відправив на схід. У 19 році Германік захворів і помер. Проте в Римі ходили чутки про те, що насправді його отруїв заздрісний Тиберій, який боявся його популярності. Сином Германіка був сумнозвісний імператор Калігула. Дорогі друзі, про кого із цих всіх полководців ви вперше сьогодні почули? Хто, на вашу думку, із них є найсильнішим? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!